Привезти золото Кубку світу вдалося запоріжанці Анастасії Найдьон. У категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів у неї було дві суперниці. Менше хвилини їй вистачило, аби перемогти представницю Дагестану. У фіналі запоріжанка зустрічалася із російською спортсменкою. Техніка бою у суперниці була на висоті, але завдяки наполегливості Анастасія перемогла.
Она начала бой раньше времени. Это было очень для меня незнакомо. Ей сделали замечание за это. Ну, а потом все пошло нормально. Я была упорнее. То есть я была более уверена в своих силах.
У змаганнях хлопців Запоріжжя представляв Микита Кабанов. У його категорії був всього лише один суперник. На жаль, спортсмен із Дагестану виявився сильнішим. Запоріжець програв золото Кубка світу, але необхідний досвід здобув.
Мы перешли в борьбу. Получилось, что я оказался снизу, и он показал добивание. Он был достаточно быстрый, поэтому я немного от него не ожидал.
Запорізька делегація спортсменів і тренерів вперше їздила на міжнародні змагання за Кубок світу. п'ятнадцятирічним джиу-джитсерам довелося змагатися зі старшими за віком суперниками. Наставник запоріжців відзначає, неприємним сюрпризом став мовний бар'єр.
Для них неудобно то, что это было не в своей стране, это была не русскоязычная страна. Много было, много было именно форс-мажоров, когда было непонятно, не слышно родного языка, делались какие-то ошибки, что-то возвращалось назад. Но все справились.
Зараз підопічні Михайла Сергєєва тренуються, аби гідно виступити на Кубку України у Харкові. Оксана Стешенко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.